Слава Ісусу Христу! Сьогодні 14-й день Адвенту. Підпорядкуйте свою волю до волі Бога і з миром прийміть те, що неможливо змінити. Коли чуємо від когось вислів «на все воля Божа», то кажемо, яка у тебе велика віра. Коли Божа воля співпадає з нашою, то ми є задоволені та радісні. А коли щось виходить не так, як би ми цього хотіли, то нам важко Божу волю прийняти. Тоді ми звинувачуємо Бога, віддаляємося від Нього і кажемо, чому Бог допускає те чи інше страждання, ту чи іншу ситуацію, і забуваємо, що ми маємо вільний вибір, забуваємо брати відповідальність за прийняті рішення, які потім мають наслідки. А чого хоче Господь? Яка є Його воля? У посланні до Тимотея апостол Павло каже, а воля Божа полягає в нашій святості. Також Біблія закликає нас пізнавати волю Божу. У посланні до римлян апостол Павло каже, змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Ісусе, допоможи мені виконувати Твою волю завжди.